Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, кожен з нас не раз і не два зустрічався з людьми, які кажуть, головне мати віру в серці. Ну, тяжко з ними сперечатися. Але одночасно це зовсім не так. Тому що якщо ти маєш віру в серці, ти не можеш її не виразити назовні. Коли ти маєш в серці любов до когось, ти не можеш не обійняти цю людину, не можеш не приділити їй час, не принести їй квітів, привітати її. Якщо ти маєш ненависть в серці, ти також це проявиш. І ми не свідомі того, що наша віра також виявляється назовні. Вона виявляється в наших чеснотах, в нашому житті. Духовне життя не відірване від реального життя. Коли ми налагоджуємо наші стосунки з Богом, зростаємо в чистоти серця, в Бозі, це преображає ціле наше життя. Господь сказав про те дуже просто: шукайте Царства Небесного, все інше вам додасть. Він казав, що нічого іншого не буде, дбайте лише за Царство Боже. Він каже, шукайте Царство Небесного, все інше додасть. Все зміниться, все преобразиться, все стане інакше. Тому це є надто є важливо розуміти, що праця над собою, зміна самого себе, це неймовірно важлива річ. Ми тоді змінюємо, стаємо готові змінити, збагатити родину, в якій живемо, парафію, церкву. Але погляньмо на себе, ми завжди хочемо когось міняти. Близьких, рідних, знайомих, ближчих чи дальших. Отці давно казали, змінися сам, і навколо тебе тисячі зміняться. Здобудь чистоту серця, і ти перемінишся сам, і зумієш, станеш спосібний змінювати інших навколо себе.